Окей. Потім буде.
Давай, Олег. За голову подає.
Не для копочки, бо
Давай. Мар'ян, відійди.
Собі кожен залишить по шматочку, як
Хочу вам нагадати історію цього спортивного майданчика. Вона розпочалася ще в двадцять першому році, коли на день села Осівці народним депутатом Люшніком Миколою Гадзом Петром Івановичем був подарований сертифікат на спортивний майданчик. Але, на жаль, прийшла війна, всі зусилля були спрямовані на фронт, на допомогу, от, і, зрештою, на те, щоб навчитися жити в таких умовах. Але життя триває і, і обов'язок, зобов'язання свої треба виконувати, адже той майданчик, це покриття ще з двадцять першого року лежало в складі. І потрошки-потрошки ми будували потрошки ферму, висмикували будівельників, і нарешті ми його збудували. Тому запросили команди нашої громади, запросили Віталія Йосиповича, щоб разом відкрити цю прекрасну таку спортивну галявину. От. І сподіваємося, що молоді в селі Осівці буде більше, робочих місць, відповідно, буде більше, і громада буде зростати і процвітати.
Шановні е, жителі села Осівці, сьогодні надзвичайно гарна подія відбувається саме в цьому населеному пункті. Відкривається новий спортивний майданчик. Це є приклад відповідального бізнесу, який сьогодні працює саме в цьому селі, який не тільки платить податки, але і бере на себе відповідальність соціальну і робить такі речі, які сьогодні важливі для кожного з нас. Бо саме наші діти, саме Люди, які тут проживають, мають тут займатися, мають бути здоровими, мають любити спорт. І, звичайно, я розумію, що кожен з них не буде великим спортсменом, але на загал буде оздоровлений, буде мати можливість зайнятися тою справою, яку любить. Я хочу подякувати Андрію Богдановичу Саногурському, бо вже рік часу сплачуються податки в нашу громаду, в цей населений пункт. За рахунок цих податків що зробиться? Цього року ми перекриваємо школу за рахунок податків. Ну і, звичайно, оцей майданчик, він, він фактично побудований за спонсорські гроші, за це йому велике спасибі. Всім бажаю, щоб тут було багато дітей, щоб займалися спортом, щоб були здорові. Всім успіху і гарного, гарного дня.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю, Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. І хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо. Вживати корисно для спасіння і заступництвом і допомогою Христі Ісусі Господі нашим. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я <clears throat> щиро сьогодні дякую всім за запрошення і хочу призвати на вас Боже благословення, щоб Господь Бог благословив наших дітей, щоб вони не отримували ніяких травмів, щоб вони <clears throat> грали, щоб прославляли наш край, щоб розвивалися, тому що для них є багато-багато зроблено, і то є прикраса нашого села, то є <clears throat> радість і гордість нашого села. Я щиро всім дякую Петру Івановичу Гадзу, який приклався також багато до того всього. І всім вам, хай Господь вас благословить щастям, здоров'ям на довгі щасливі роки. Слава Ісусу Христу!
Ні, щоб не впав, то що так? Хлопці, дівчата, він ваш.
Хто починає?
Нехай у вас не буде травм і будуть здобутки.
Ну, у нас дуже важлива подія, бо тому що у нас матеріальна база в школі є нікудишня, а тут майданчик недалеко від школи.
Бігайте через пас більше пограйте. Забули, я знаю, що трошки через пас пограйте.
Ми дуже раді, що будемо йти, маємо шанс здобувати кращі результати.
Гравців підбирай, Мар'ян.
У нас раніше футбольна команда постійно була, зараз дітей зменшилося, у нас у зв'язку з війною повиїжджало багато, але команда є ще, от така молодша команда є, старшої нема зараз команди, а молодша є, таке як на міні-футбол, ми маємо шанс виставити команду і беремо участь постійно в змаганнях, всіх районних змаганнях.
На мою особисту думку, що там, де є дитинство, там, де є спорт, там, де є, там є розвиток. Тому що наша задача як бізнесу створити робоче місце і, за, і побільше запросити на роботу молодь, щоб молодь не їхала за кордон шукати щастя, а працювала тут. Тому ми як почали цей шлях в дитячому спорті, так і будемо далі його продовжувати, будемо допомагати фінансувати як, можливо, десь ще такі майданчики, так і, так і медицину.
Але хлопці акуратно грають. Бо то видно, що маленькі. Ви рослі, а... Та я... Ні, я розумію.
Зокрема, там ми долучилися і до відкриття поліклініки в місті Бучач своїми податками. Також зараз
Все, Вадим роз'їжджає.
будемо аналізувати і шукати можливості для фінансування реабілітаційного центру, долучитися вже як допомогою поза бюджетом.
Він хоч би щось робить, а Ранько вже цей. Це наш другий склад.
Ховатися, не, не ховатися за кимось, щоб тепер хтось пішов. Я стань трошки так. Правильно, бо це, ну, я ж казав.
О, дебил. Там вірусні ворота прикривають, там там йде. М'ячик лопнув. Ти за кого?
Яй, гол буде, бляха!
Направо?